Всім привіт! Давайте поговоримо про автоматичні коробки передач, їх види та оливу до них. Це дуже важливий момент, поясню чому. Отже, якщо у вас в салоні під ногами дві педалі, це ще не означає, що туди заливається одна і та ж олива. І через незнання або безграмотність тих самих гаражних сервісів у лапках можна зіпсувати дорогий агрегат, тобто коробку автомат. Трохи про свою думку. Раніше я не поважав такий вид трансмісії, точніше, трохи боявся, але якось довелося тягнутися годинами в заторі, трохи під газом, я повз потроху і зрозумів, що на механіці моя ліва нога була постійно в роботі. Потім, коли я їхав по хорошій трасі і перейшов у потрібний режим коробки, помітив, що при пристойній швидкості і обертах двигуна впали до тисячі восьмисот. Одним словом, думку я свою змінив. Це дійсно зручно. А тепер по суті. Давайте розберемося, які ж види коробок автомат взагалі існують і які види трансмісійних олив потрібно використовувати. І мова піде про застосування дуже грамотного і добре зарекомендованого продукту PetroCanada. Отже, найпопулярніший тип коробок передач – це гідромеханічний автомат. Це найбільш поширена коробка, яка зарекомендувала себе більш-менш надійною. Плюси такого автомата в м'якості перемикання: автомат постійно тримає силовий агрегат у допустимих параметрах, тобто не дає розкрутити до межі оберти двигуна і не буде тягнути на низах. Як на механіці, а це знос. Мінуси – вища витрата пального, як я казав, через оберти, збільшення загальної маси автомобіля, а також заборона буксирування авто. Для змащування таких коробок передач використовуються традиційні оливи А Т Ф. А Т Ф читається як Automatic Transmission Fluid – рідина для автоматичних трансмісій. Для автоматичних трансмісій застосовуємо PetroCanada A T F D три M або A T F три. Цей продукт чудово поводиться при дуже низьких температурах, а також при дуже жаркому періоді влітку. Тримає потрібну в'язкість і довго служить. Запам'ятовуємо просте правило. Прийнято застосовувати такий продукт до дві тисячі шостого року. Далі рекомендоване до використання вже в більш сучасних автоматах олива PetroCanada Dexron шість E T F. Це вже більш удосконалений тип змащення, у нього довший термін служби, ну і допуски серйозніші на нові моделі авто. Обов'язково потрібно сказати про унікальний продукт у лінійці A T F – це PetroCanada DuraDrive M V Synthetic A T F. Дуже добре себе зарекомендував у багатьох моделях азійського та американського виробництва.
Безліч позитивних відгуків від власників на багатьох форумах при використанні в Hyundai, Subaru, Mitsubishi, Toyota, Honda і так далі. Коробки автомат у таких сучасних машинах вже після дві тисячі десятого року, і молодші працюють у критичних умовах, іноді до двохсот сорока кілометрів на годину. Електроніка змушує К П П миттєво переходити на різні режими, а іноді тягнути навіть кемпери і катери на причепах. І особливо важливий показник – це сильний мороз. Олива PetroCanada винайдена для використання саме в дуже важких умовах. Наступний тип коробок – це варіаторні автоматичні коробки, їх називають C V T. Ця коробка має великі відмінності перед звичайним автоматом. На перший погляд, при здаваній простоті конструкції, це найкапризніші коробки. Варіатор складається з двох пар конусоподібних шківів, ведучий і ведений, між якими обертається металевий ремінь або ланцюг по змінному радіусу. Мінус таких коробок у вкрай дорогому ремонті, а також у неможливості працювати з потужними двигунами. Тобто ми розуміємо, що застосувати на фуру або рейсовий автобус неможливо. На коробках передач використовуються тільки оливи C V T. Наступна е, коробка, точніше її вид, роботизована механічна трансмісія. Конструктивно це звичайна механічна коробка з традиційним анодисковим зчепленням, доповнена електронним блоком управління. Він забезпечує перемикання передач і вимикання включення зчеплення за допомогою сервоприводів. Як правило, перемикання передач відбувається кількома синхронними електродвигунами, а змащування шестерень використовується в традиційні оливи для ручних коробок передач по I P G L чотири або G L п'ять, наприклад, PetroCanada Traxon вісімдесят В дев'яносто або PetroCanada Traxon X L сімдесят п'ять В дев'яносто Синтетика. На завершення, якщо грамотно обслуговувати і вчасно міняти оливу, то коробка проходить довго і не підведе. Всім удачі!